Зять власника шестірки Руслан з тещею та дочкою з сумом дивляться з балкону квартири за розбитим авто. Дах автівки та багажник у глибоких вм'ятинах. Аномальний град, спитаєте ви? Аж ніяк. Це просто одна з розваг тутешньої молоді. Минулої п'ятниці близько опівночі компанія підлітків, найстаршому з яких 17 років, як завжди гуляли під під'їздом. Нормою гульні зазвичай є відбірна лайка на всю горлянку, розпиття алкогольних напоїв та вживання наркотиків. Та в цей раз гальма у малолітніх геть знесло, адже мати 17-літнього Івана поїхала відпочивати на море. Квартира вільна, контролю нуль, роби що хочеш. І тут в затуманеній алкоголем і наркотиками свідомості з'явилась ідея пострибати на чужій машині. За такими веселощами компанію побачила онука власника шестірки.
І потім вже каже, мала, чую грохот прямо такий, дуже великий грохот. Вона каже, вискочила, а він вже стоїть уже з машини, вони це, і він лобовим стеклом рукою хотів вибити лобове стекло.
А, ну це якби не остановили, то було б ще хуже.
Да, було б ще хуже, те, що мала ж почала кричати, що ти робиш, що ти те, що. І вони тоді бігом поскакували, пороздівалися, а сусідка Свята з п'ятого етажа. Вийшла вона теж на балкон. І теж вона бачила вже те, що як вони із машини скакували. І каже, це був Ванька і цейка, вони побігли до третього під'їзду. Хлопці ж бігом уділися, батько із зятем, і побігли на них же ж. То їх не було. Тоді вони пороздівались футболки, тихенько зайшли на під'їзд. Чуємо на четвертому етажу, таке робиться, що це.
Так а що там робилось?
Ну, що вони там гуляли, п'яні були. Ми вчора ходили, там і штори там в квартирі отаке були. А потім наші стали, вони ще стали і з вікна на них стали.
Да.
Те що, да. Я тоді ж ото вийшла, він же ж такий неадекваті, кажу своєму бить. Кажу, це ж, понімаєш, нельзя такого робити, тим більше чужі діти. Визивай, кажу, міліцію.
Ви були на вулиці, а вони сверху нужду справляли, да?
Да.
Аби вгамувати неповнолітніх дебоширів, визвали наряд міліції.
Це й визвали хлопці наряд, приїхали ж. Подивились на машину, піднялись до них, молодіж вигнали, оставили цього ж Івана. Ну, він зразу признався і сказав, що да, це ми. Вони зразу почали, а що? А що ми їй зробили? А потім уже ж те, що це, й да, це ми зробили.
18 липня близько 24 години на телефон 102 надійшло повідомлення від жителя мікрорайону Василенкове поле міста Лубен про те, що по вулиці Ватутіна невідомі особи вчиняють хуліганські дії. На місце події оперативним черговим було направлено слідчо-оперативну групу.
Як виявилось, мати проблемного Івана не остання людина в місті, а являється директором ювелірного салону і пообіцяла компенсувати людям всі збитки. Тому кримінальну справу вирішили не порушувати.
Ну, вони обіцяли нам возмістити. Ну, не знаю, сказала вона нам сьогодні результат дасть.
А як воно буде, звісно, дуже неприємно, що в нас зараз молодь витворяється. Тоже ж не хочеться дитині, як кажуть, 17 років портить.
А скільки? А, 17 років, да.
Да. То ми ж теж, в нас теж діти, хоча виросли, і такого не було вже діти взрослі.
Понятно.
Саме обідно, що робив, стараюся, я їм казала, кажу, чогось на джипові на своєму, кажу, не залізе, не танцював. А танцював на наших «Жигулях», на тих, що дід заробляє копійку якусь. Вони думають, що вони це, вони ще побачили, що чорні номера, так давай її доб'ємо. Не в кожного є на джип.
Золота молодь, що ще сказати, відчуття безкарності потрапляє у їхні мізки ледь не з материнським молоком. Та й окрім так званих мажорів, молоді на Василенковому полі не вистачає розваг і батьківського піклування, мабуть, як і в місті в цілому.
І часто у вас так?
Молодіж гуляє часто в нас так.
Бо я навіть так по під'їзду походив, дивлюсь, бочками все позапльовано, понаригано, господи.
Отож, молодіж дуже часто в нас так гуляє. У нас і на п'ятому етажу такий хлопчик є, що це, і оце ж Ванечка такий хороший хлопчик. Вони ж не думають, те, що де воно беруть, і як батьки, і хто як де його заробляє.
Провівши елементарну розвідку, яку міг би зробити будь-який правоохоронець, у ліску, над яким знаходиться мікрорайон Василенкове поле, у хащах серед бур'янів я знайшов відлюдну місцину, яка замінює молоді парк атракціонів. Ось на цьому місці відпочиває молодь Василенкового поля. Це так званий диванчик. Тут вони всі збираються і за допомогою ось такого чарівного пристрою всі доходять до певної кондиції, яка додає сміливості і дозволяє пригати по чужих автомобілях. Інший парк атракціонів, але для любителів розваг пожорсткіше, знаходиться ледь не посеред двору, біля газоприймально-розподільчого пункту. Це справжній ночний кошмар для будь-яких батьків, але це реальність. Підлітковий вік найнебезпечніший, і якщо батьки втратять в цей період контакт зі своєю дитиною, це може стати вироком, який потягне молоду людину на саме дно, яке зруйнує і викривить все подальше життя. Олександр Назарець, Анатолій Хропко, телевізійна служба новин «Об'єктив».